Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую цикл відео, присвячених таропрогнозам для представників різних знаків зодіаку на 2025 рік. А саме сьогодні ми поспілкуємося про представників знаку РАК. Да? Тому раки, в знак зворотної реакції я очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментаря, а також поширення серед ваших друзів та близьких. І якщо серед них також є раки, то я думаю, їм буде цікаво дізнатися, що їх чекає в 25-му році. Ось. По традиції розділимо 25 рік на три частинки, це початок року, серединка та кінець. І подивимося ситуативно по 4 місяці, що чекає раків на початку 25-го року, в середині та в кінці. Да? Розпочнемо. Раки на початку 25-го року. Що вас чекає на початку 2025 року? Які ситуації, тенденції будуть актуальні? Які обставини будуть проживати раки на початку 25-го року? Покажіть 4 місяці 25-го року. Так. Питання дітей дуже актуальним буде на початку 2025 року. Питання дітей. З чим це буде пов'язано? Питання освіти. Тобто, як діти вчаться, де діти вчаться, за яких умов, під якими правилами, питання здоров'я. Так, угу. Розвитку дітей. І тут ще якось прив'язана буква закону. Зараз я докладу. Угу. Державні установи. Так. Ага. Дивіться, на початку 2025 року для раків буде дуже актуальне питання, пов'язане з розвитком свого молодшого покоління. Да? Тобто, щоб поставити дітей на ноги. Це освіта дітей, де діти навчаються, за яких умов. Це питання розвитку дітей, там гуртки, секції, щоб діти всебічно розвивалися, питання здоров'я. І тут проглядається питання букви закону, зараз я покажу, да? Як гостра тема. Тобто те, що пов'язане дуже тісно із документами, ну, якби документацією, папери, оце все, да? Тобто це може бути перевезення дитини з однієї школи в іншу школу. І треба збирати якісь справки, документи, якісь сводки робити пов'язані з цим. Це може бути вступ дітей в вищі навчальні заклади, ліцеї, вузи, коледжі, університети і так далі. Да? І там також треба якісь вступні документи робити, це все. Програма «Максимум» – це якщо хтось захоче всиновити дитинку чи якось взяти з дитячого будинку, з інтернату, то це питання також буде актуальним. Треба буде дуже гостро акцентувати увагу на Фінансовій спроможності і спроможності зробити вчасно документи в певні терміни. Так? Ось. Ну, я думаю, що це більше до жіночої частини раків, да? Бо жінки в нас більше піклуються дітьми. Давайте подивимося ситуативно тоді, що для чоловіків. Я думаю, що це більше для жінок питання дітей на початок 2025-го. А що буде актуальне для наших чоловіків, раків? Оце питаннячко. Так. Це буде вперше, що я у відео прогнозі на 25 рік продивляюся жіночу частину представників знаку і чоловічу. Так, чоловіча частина знаку, рак. Що вас очікує на початку 25-го року? Ну, питання фінансів, не дивно, да? Чоловіки — це в нас взагалі фінансова енергія. І питання майна. Дуже таке, причому гостре, це як болюча тема. Угу. Питання рухомого, нерухомого майна, правосуддя, тобто це розділення майна, спадок, це що кому належить, хто за яке майно відповідає, будь-які питання, пов'язані з рухомим і нерухомим майном на 25 рік, початок 25-го року для представників чоловічої статі, да, знаків рак, воно буде актуальне. Угу. Питання заробітку на майно або купівлі майна, тобто все, що пов'язане з великими вкладеннями або великими здобутками. Ось. Ну, тобто це ж може бути ще й в спадок передатися. Угу. І знову ж таки питання документів. Тобто дуже сильний акцент на участь, да, обізнаності чи участь підґрунтя з боку букви закону. Це буде дуже актуально на початок 25-го року. Окей. Для представників чоловічої статі рак визначилися. Початок 25-го року він такий насичений на прибутки, здобутки, ну і певні витрати. Так, середина 2025 року для представників знаку рак. Покажіть, що буде актуально. Для раків в середині 25-го року. Угу. А якісь маніпуляції, будуть вскриватися якісь маніпуляції, емоції, да? І дивіться, який тут у мене красивий павучок, да? Але це палка в двох кінцях. І ви будете цю паличку розрубувати. Ось. Тобто будуть якісь маніпулятивні дії з боку тих людей, які вас оточують, да? Недоброчесних людей, бачите? Люди тіні. Ви цю маніпуляцію вскроєте, що буде спонукати вас На відлюдництво. Да? Ось луна. Ви цю луну, маніпуляцію, те, що не показують наяву, вскрили, і далі йде відлюдник. Ви закриваєтеся від цих людей в своїх чотирьох стінах. Окей. Так. Можуть бути ситуації, на яких вам буде навіть вигідно опуститися на дно. Тому що можуть бути певні просадки чи якісь такі, знаєте, палки в колеса. Тобто наслідки неочевидні, на які ви не розраховуєте, не очікуєте, але вони є і вони якось заважають вам у вашій реальності. Угу. Болюча трансформація, тому що ви будете втрачати контакт чи взаємозв'язок з людьми, які близькі вашому серцю. Причому це буде не ваша ініціатива. Тобто це не так, що от ви... Карта впала. Що ж ти подивишся? Зараз, секундочку. Дивіться, це буде не так, що ви взяли, поїхали кудись і припинили спілкування. Ні, це люди будуть якимось чином від вас віддалятися. Якось, от ви будете відчувати холод в спілкуванні, і це буде змушувати вас хвилюватися, що стосунки руйнуються, карта смерті, да? Це трансформація, перехід із старого в нове. Але насправді це непогано, тому що ви зможете збагнути свою цінність. От для вас це буде урок на те, щоб зрозуміти, наскільки ви для себе є цінні. Саме ви і для себе. Ось, наскільки ви готові зважати на свою самоцінність. Ось так. В питанні стосунків з іншими людьми. Окей. Що ще буде цікаве і актуальне всередині 25-го року? Угу. І дивіться, результатом того, що ви будете відчувати від людей відстороненість та холод, буде те, що будуть якісь вигідні для вас пропозиції, умови, працевлаштування, наприклад, умови співпраці, участі в якихось заходах, в якихось процесах, в якихось дійствах. І ви будете дуже насторожені із позиції недовіри відноситися до всього, що буде вам пропонуватися з боку інших людей. І ви можете втратити дуже вигідні для вас ресурси, які з часом можуть принести вам непогані результати. Тому не впадайте в недовіру і, в принципі, в зневіру по відношенню до інших людей. Не всі люди в вашому оточенні, вони якісь такі от холодні, розсудливі, корисливі. Да? Будуть люди, які захочуть дійсно з вами співпрацювати для того, щоб отримати класні результати і насолодитися процесом. Ось так. Окей. Це 25-й рік. Давайте подивимося ще, що чекатиме вас Це була серединка 25-го року. Зараз подивимося кінець 25-го року. Що в кінці 25-го року буде актуальне для раків? Так. Кінець 25-го року. Актуальні теми для раків. Угу. Так. Що буде актуальне? Подивися, питання здоров'я. От у багатьох знаків зодіаку в кінці 25-го року випадає питання здоров'я. Я не знаю, мені, мабуть, треба зробити окреме відео на тему того, яка загальна тенденція по питанню здоров'я чекає Всесвіт в 25-му році, тому що мені ця тенденція взагалі-то не подобається. Ось так. І це дуже сильно питання акценту саме по жінкам. От, знову ж таки, ця тенденція «бережіть жінок та дітей», вона актуальна. Ось, і от для раків в 25-му році, в кінці 25-го року питання здоров'я, дивіться, здоров'я жінок та дітей. Пам'ятаєте перша карта в цьому відео? В розкладі? Актуальна по питанню дітей, та, здоров'я. Ось так і для жінок, і для дітей. В кінці 25-го року, і це гостра, гостра ситуація. Так. Це гормони, серцево-судинна система, знову ж таки, вивід рідин з організму, якісь віруси, респіраторні захворювання. Ось це все буде актуальне. І на це треба звертати свою увагу. Угу. Якщо ми кажемо про якусь естетичну медицину, то я б не радив робити якісь новації, якісь зміни, реконструкції в своєму тілі, пов'язані по медицині в кінці 25-го року. Тобто мамопластика, ринопластика, септопластика, все, що пов'язано з зміною своєї зовнішності, рис обличчя, тим паче, взагалі ні, тому що ви будете незадоволені результатом тих змін і тих новацій, які впроваджувалися у ваше життя. Ось так. Окей, що ще? Дивіться, новації пов'язані з навиками, які проявляються через творчість, ось це дуже класний момент. Тобто, не знаю, от дивіться, тут навіть люди в танці, да? Красуня чудовисько, між іншим. <laughs> Ось. Танці, музика, співи, не знаю, щось виготовлення руками, хендмейд, акторська майстерність – це те, на що вам потрібно якби акцентувати увагу і вкладати ресурси, тому що це приведе вас не тільки до довготривалого процесу, і ви будете довгий час цим займатися, але й приведе до того, що це буде ваша віддушина, ваше хобі, тобто те, що якби встабільнює ваш внутрішній стан. Тому раки, от для вас це буде дуже актуально. В кінці 25-го року почати якісь нові процеси, пов'язані з напрацюванням навиків та талантів, проявом себе через творчість. Угу.
Так, окей. Ага. Ну і по питанню роботи, от дивіться, робота, робочий колектив, люди, які працюють у вашій сім'ї, за яких ви турбуєтеся, в принципі, будь-які люди, по відношенню до яких ви проявляєте свою ніжність і турботу, продовжуйте це робити. Але є одне але. Воно завжди десь є. Да? <laughs> Люди будуть чомусь вважати, що ви відіграєте роль. Да? От що це маска. І що ви не такі, якими здаєтесь по відношенню до інших людей. Але я хочу вам сказати, грайте роль, імітуйте. І рано чи пізно воно так складеться, що ви самі не помітите, як те, що для інших здавалося роллю, маскою і імітацією, буде найподліннішим оригіналом. Ось. І на цій крутій ноті, я думаю, буду закінчувати це відео. Ось такий таропрогноз в нас склався на 2025 рік для представників знаку зодіаку Рак. Раки, після перегляду цього відео, якщо ви додивилися, я вам дуже вдячний. Пишіть свої думки на рахунок того, що випало, да, в розкладах. Чи ви згодні з цією тенденцією, чи це для вас буде актуальним. Ось, давайте зворотні реакції. Не впадайте у відчай, відпускайте легко людей, приймайте легко людей, да, тому що будуть якісь крутезні інновації, вводки у ваше життя з боку сторонніх осіб. Ось, проявлятися через творчість, акцентуйте увагу на здоров'ї. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде мир.